Нездарі у владі почуваються нікчемами на фоні здібних професіоналів і робитимуть все, що зможуть, щоб їх позбутися. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на календарі 6 листопада, понеділок. Отже, програма «Злий понеділок». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, ну і підпишіться, якщо є бажання, на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би у програмі «Злий понеділок» поговорити про те, що всі вже знають, вже про це багато було різних розмов, обурень, але якось ситуація потихеньку ніби там затухає. Я маю на увазі звільнення командувача Сил спеціальних операцій генерал-майора Віктора Хоренка. Так, формально, як це було заявлено, міністр оборони Рустем Умеров заявив, що він це зробив подання, і от був указ. Там було рішення президента, як верховного головнокомандувача. І ніби так, формально воно так ніби має бути. Але проблема в тому, що, ну, сам Хоренко знав про це із засобів масової інформації, з ним ніхто не говорив, за його словами. Та і, виявляється, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний також не знав про це, він не подавав на звільнення Хоренка, і навіть з ним ніхто про це не говорив. І в мене насправді в цій ситуації виникає дуже просте запитання: що це взагалі відбувається? Як може Умеров, який не має жодного досвіду, ну, в армії, він там ніколи не працював, він, судячи з його біографії, навіть не служив в армії, як звичайний там солдат чи сержант, чи навіть там офіцер, якщо закінчував, та, там вищий навчальний заклад і міг там отримати після військової кафедри там звання лейтенанта. Він не служив. І він приймає рішення про звільнення командувача Сил спеціальних операцій. Що він може знати про сили спеціальних операцій, що вони роблять, чи успішно вони виконують свої завдання, чи не успішно. Так само, як і Володимир Зеленський, який також не служив в армії. Але так зараз робить купу заяв, що він такий великий, виявляється, спеціаліст. Ну, ми про це поговоримо пізніше, я думаю, в програмі «Вівторок подумай» разів 40, там, про різні заяви стосовно там, що потрібно робити в армії. Це говорить людина, яка навіть не служила в армії, не говорячи там про відповідні знання, освіту і досвід. І от ці двоє людей, вони прийняли рішення, ну, офіційно, там, напевне, хтось стояв, щось десь шептав, шептуни. Але вони взяли на себе відповідальність, що вони от Звільнили командувача Сил спеціальних операцій. Питання зараз не в прізвищі, поганий він чи добрий, як його призначали, а питання в тому, як це все відбувається. А це є проявом неповаги, неповаги до головнокомандувача Збройних сил України, причому такої, я би сказав, ну, неповаги публічної, такої, я би сказав, от, щоб всі на це звернули увагу. Не говорячи вже про самого генерала Хоренка, як до нього поставилися. Це фактично неповага до всіх військових. І коли військові дивляться, як політичне керівництво ставиться до них такими вчинками, я не думаю, що бажання, любов підкорятися, не знаю, там якось прислухатися до того, що говорять у політичному керівництві, збільшуються. Точно не збільшуються. І це насправді у нас проблема. І це проблема, і особливо ще на фоні тих публічних ніби докорів, скажу, я м'яко так скажу, так, от стосовно статті, есе, інтерв'ю генерала Залужного в британському тижневику The Economist. Тобто оці всі ці дві такі події, вони демонструють, що політичне керівництво взагалі відірвано від військових і витворяє все, що робить. Оця така їхня хибна кадрова політика, вона, на мою думку, найгірша в Україні. З 1991 року ми бачимо, кого вони призначали на посади. І напередодні війни всі ці призначенці, ну, я маю на увазі уряд, так, вони вели нас до економічної катастрофи. Тепер збираються відбудовувати. Ну, про це ми також поговоримо на цьому тижні в інших програмах. Так от, тепер ця кадрова політика добралася до армії. І це буде біда в армії, якщо вони будуть впливати на прийняття таких рішень. Бо з моєї точки зору, і по великому рахунку так має бути, особливо під час війни, так, зараз не ввели закон, не прийняли про проголошення стану війни, але є воєнний стан, і військових є достатньо повноважень. І, на мою думку, саме військові мають займатися війною, але точно не цивільні, які вирішили, що, ну, великі стратеги там на вулиці Банковій, які ж, знову ж повторюсь, не мають жодного зеленого поняття у військових справах. У них там є політична доцільність і політичний піар. От, насправді це є ціна того піару і політичної доцільності, це загиблі, це великі жертви наших захисників, захисниць і, до речі, цивільних людей також. І з цим треба вже давно-давно було завершити. Ну, я думаю, що після війни, після перемоги ми дещо взнаємо про прийняті рішення, які не потрібно було приймати, але з точки зору чи на думку тих, хто на вулиці Банковій, так, це було політично доцільно і цього вимагав політичний піар. І це насправді велика-велика біда у нас сьогодні.
Так от, до речі, між іншим, про це звільнення також писали і в засобах масової інформації у світі. Французьку, я не буду тільки французьку Le Monde. Заголовок. Міністр оборони України відмовляється називати причини зміни командувача силами спеціальних операцій. Ну і далі продовження речення. Міністр оборони України Рустем Умеров відмовляється аргументувати своє оприлюднене в п'ятницю, ну, цю минулу п'ятницю рішення про заміну командувача силами спеціальних операцій. Ну, те, що там наші партнери, ну, дуже з здивуванням поставилися до такого рішення, і там ніби зараз виправдовують, що він не має там от з обов'язку коментувати, чому він це зробив, що це не входить в його там функціональні обов'язки, але він має право подати, так, а потім Верховний Головнокомандувач Зеленського звільнити. Окей, питань нема. На що тоді робили з цього шоу? Треба було тоді тихенько звільнити і тихенько призначити іншого. Як, до речі, це відбулося, я хочу зараз вам сказати ще одне звільнення, яке відбулося в кінці жовтня. 24 жовтня відбувся ритуал, як пишуть, так, от, передачі бойового прапору ліцею імені Богуна, так, іншому начальнику ліцею. Тобто генерал-майора, легендарного Сумрака Ігора Гордійчука було звільнено з посади начальника ліцею імені Богуна. І на його місце призначено маловідомого, без бойового досвіду генерала Камалова. Я вам так скажу, кажу генерала, полковника Камалова, Євгена Камалова. І це насправді виглядає м'яко дуже дивно, бо, по-перше, про це мало що було сказано, фактично ніде про це не говорилося. Ніякі засоби масової інформації, я там подивився в інтернеті, там, ну, буквально одне-два є повідомлення, там ще якісь один, ну, два блоги. Ну, на марафоні цього не бачу. В принципі, я не дивлюсь марафон, не знаю, про це говорилося. Але як можна під час війни легендарного командира, так, військового, героя України, генерал-майора, до якого, ну, з моєї точки зору, ну, не може бути жодних якихось претензій, який виховує майбутню військову еліту, взяти його і звільнити. Тобто я насправді, ну, чесно скажу, те, що зараз відбувається, це втручання у військові справи, і якісь, ну, скажімо так, рішення, які, на мою думку, реально шкодять не просто національним інтересам України, це є небезпекою для України. І це робить політичне керівництво країни. Воно лізе туди, реально лізе без лапок.
куди не має лізти. Війною мають займатися військові. Військовими справами мають займатися військовими. Но точно не люди, які не мають, як я вже говорив, зеленого поняття у військових справах, тим більше в ході ведення війни. Це дуже погані, насправді, ці два сигнали. Я сподіваюся, що це не початок подальшого такого поступу в кадровій політиці, бо це ненормально. Саме головнокомандувач Збройних сил України має призначати і звільняти всіх командувачів родами військ, своїх заступників, і взагалі старших офіцерів, бо він знає, хто потрібен для того, щоб досягнути тих чи інших цілей, виконання тих чи інших завдань, і щоб Україна рухалася до перемоги. Ми всі віримо в перемогу України і впевнені, що вона наближається, незважаючи на всі ці політичні ігрища, на певні вибори хочуть проводити так в Офісі президента, які, на жаль, зараз дуже-дуже почали яскраво проявлятися і відбуваються. Незважаючи на це і ні на кого, Україна все рівно переможе. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!